Слава Ісусу Христу! Хочемо продовжити флешмоб Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви про популяризацію постаті отця Андрія Григорія Труха, одного із співавторів відомої стрілецької пісні «Ой у лузі червона калина». Насправді, говорячи про цю особу, можемо зазначити такі чотири виміри його життя: пластун, воїн, монах і священник. І дійсно, дивлячись в історію організації «Пласт», ми знайдемо, що вже з 1913 року, фактично це початки зародження цієї організації на початку ХХ століття, отець Андрій вже був активним її учасником у місті Стрию, де він навчався, дуже близько товаришував і приятелював із Осипом Бандерою, стрийком Степана Бандери, який зробив значний вклад в розвиток свого племінника, звичайно. Ось далі згодом, коли він вже був воїном з початку Першої світової війни, отець Андрій, будучи командиром чотовим, пізніше сотенним, завжди попадав на фотографії у списки січовиків, які були пластунами. Можемо сказати так про курінь орден Залізної Остроги, який фактично формувався серед середовища пластунів у січових стрільцях і сьогодні також існує в сучасному українському пласті. Для нас, як військових капеланів, дуже важливо, власне, такі постаті, такі священники, які змогли в своєму житті поєднати служіння Богові і служіння своїй батьківщині. Служіння своїй батьківщині, яке деколи проявляється через служіння у війську. Тобто священник, офіцер, капелан, який, пройшовши Першу світову війну, який, пройшовши всі ті виклики, випробування в своєму житті, які випали на його долю, все ж таки після завершення цієї війни став потужним, успішним монахом чину святого Василія Великого і далі священником, який продовжив своє служіння не тільки на території України, але також у далекій діаспорі, у Сполучених Штатах Америки, в Канаді. Тобто людина, яка навчилась любити Бога і Україну, змогла зробити дуже багато для своєї церкви. Сьогодні хочеться насправді сказати про участь всіх тих пластунів, які сформувалися під цінностями пласту і знову ж таки стали дуже великими важливими провідниками як в церковному, політичному, так і громадському середовищі. Сьогодні на На цій російсько-українській війні воює близько 2000 пластунів, і 50 із них віддали своє життя за кращу долю нашої країни. Тому нехай це гасло «Бог і Україна», яке присутнє в різних структурах, в різних організаціях, буде для кожного із нас, дорогі друзі, священники, брати, співбрати, капелани, тим гаслом, яке буде вести нас до нашої з вами остаточної перемоги. А ми віримо в те, що приклад таких священників, як отець Андрій, вони дійсно будуть надихати нас, мотивувати і давати нам силу йти далі вперед. Тому слава Ісусу Христу і слава Україні!